Вітаю, це програма Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Я ведучий Володимир Гарматюк. Сьогодні поговоримо про те, що Європа повертається до питання атомної енергетики. На тлі відмови від викопного палива європейськими країнами, а також пошуку альтернативних джерел енергії, а тут ще й Трамп закликає партнерів відмовитись від купівлі російських енергоносіїв, аби США могли запровадити серйозніші санкції проти Росії. Виникає питання, де цю сировину для виробництва енергії брати. Вітер і сонце наче добрі, але ненадійні союзники. Бо часом є, а часом нема. Від вугілля, наприклад, Польща планує відмовитися вже за якесь десятиліття цілковито. То, можливо, атомна енергетика. У Польщі вже повним ходом іде підготовка до спорудження першої атомної електростанції. Окремі великі гравці, як от Орлен, навіть розглядають можливість спорудження малих модульних атомних реакторів. Загалом, каже Войцех Врохна, державний секретар і урядовий уповноважений з питань стратегічної енергетичної інфраструктури із Міністерства промисловості, Польща ставиться до атомної енергетики інакше, ніж раніше, і взагалі у Європі ставлення до атомної енергетики змінилося. Ще кілька років тому, коли в Є С тривала дискусія про рішення щодо зеленого ладу чи зеленої угоди, коли навіть сама назва вказувала на те, що акцентувалося увагу на зелених джерелах енергії, відновлюваних, у довгостроковій перспективі в планах не було газу, а атом як джерело енергії мав поступово зникати з використання. Тепер багато країн-учасниць Є С приймають рішення про те, аби повернутися до атому, хоча раніше виходили з атомної енергетики. Одним із прикладів тут є Бельгія, про неї скажемо далі. Сьогодні, каже Войцех Врохна, ця дискусія виглядає цілком інакше.
Gaz bardzo jednoznacznie będzie źródłem, które z nami zostanie dłużej.
Газ, очевидно, буде джерелом, яке залишиться з нами надовго.
Energetyka jądrowa to jest też coś, do czego wracamy, to zarówno mówiąc o tych dużych blokach, jak i tych małych.
Атомна енергетика – це також те, до чого ми повертаємося. Тут і про малі, і про великі електростанції.
Komisja Europejska, i to może też jest dosyć takie symptomatyczne, bo jak się patrzy na te dokumenty, które Komisja niedawno opublikowała, te mają wspierać konkurencyjność europejskiej gospodarki, tam bardzo często zamiast używanego dotychczas słowa clean energy pojawia się słowo clean energy.
Європейська комісія, і це, мабуть, досить, також досить показово, тому що коли ви дивитеся на документи, які комісія нещодавно опублікувала, ті, що спрямовані на підтримку конкурентоспроможності європейської економіки, тепер використовує термін «чиста енергія» замість раніше вживаного «зелена енергія». Чиста енергія – це концепція, яка також охоплює ядерну енергетику як джерело з низьким рівнем викидів.
Clean energy również swoim zakresem Energetykę jądrową jako źródło niskoemisyjne.
Чому ж так відбувається? Звідки така раптова і наче непомітна зміна у визначеннях? Чому Європа, яка ставила на відновлювані і зелені джерела, повертається до газу і атому? Войцех Врохна.
Chyba powoli zaczynamy zmieniać paradygmat, w którym żeśmy funkcjonowali, polegający na tym, że zielona energia jest w stanie dostarczyć zarówno tanią energię, jak i bezpieczeństwo energetyczne i w żaden sposób nie ograniczając celów
Я думаю, що ми поступово починаємо змінювати парадигму, за якою ми працювали, а саме те, що зелена енергія може забезпечити як доступну енергію, так і енергетичну безпеку, ніяк не обмежуючи цілі розвитку відновлюваної енергетики, які ми вже маємо, і будемо продовжувати прагнути осягнути.
tych w zakresie rozwoju energetyki odnawialnej, które, które mamy i które pozostają, zaczynamy widzieć również kolejny filar systemu elektroenergetycznego i polityki energetycznej, jakim jest bezpieczeństwo energetyczne.
Ми також починаємо бачити ще один стовп енергосистеми та енергетичної політики – енергетичну безпеку, щось, чим ми, можливо, дещо нехтували протягом деякого часу, або, можливо, наївно думали, що ми можемо впоратися з цим виключно за допомогою відновлюваних джерел.
Coś, co przez pewien okres czasu było lekko chyba zaniedbywane, albo zbyt naiwnie myślimy, że jesteśmy sobie w stanie z tym poradzić wyłącznie przy użyciu źródeł odnawialnych.
І ядерна енергетика з'являється тут саме тому, що це стабільне джерело, доступне, з нульовим рівнем викидів. Тож сьогодні бізнес також усвідомлює потребу в стабільних постачаннях.
Ta energetyka jądrowa właśnie tam się pojawia, dlatego że jest to źródło stabilne, że jest to źródło dyspozycyjne, że jest to źródło zeroemisyjne.
На горизонті з'являється технологія під назвою «малі ядерні реактори». Документ комісії «Чиста промислова угода» також стосується цього питання.
Więc biznes też widzi dzisiaj potrzebę stabilnych dostaw.
Документи про доступність цін також передбачають це питання. Крім цього, регуляторна політика певною мірою змінюється, наразі перебуваючи на стадії розробки.
Pojawia się na horyzoncie technologia, jakim są małe reaktory jądrowe. O tym też mówi właśnie dokument komisji czy na, na poziomie policy, w dokumentach legislacyjnych, ale to też mamy nadzieję się zacznie pojawiać.
Це ще не відображено в законодавчих документах, але ми сподіваємося, що це там також буде враховано.
Розуміння та усвідомлення приходить до тих країн Європи, які раніше позакривали чи планували цілком відмовитися від атомних станцій, як ніби небезпечних, сьогодні розконсервовують свої блоки. І тут уже згадана Бельгія, але не тільки вона.
Belgia, która podjęła decyzję o tym, żeby się z energetyki jądrowej wycofać, całkiem niedawno podjęła decyzję, żeby te bloki, które ma, utrzymać kolejne dziesięć lat.
Бельгія, яка вирішила поступово відмовитися від ядерної енергетики, нещодавно вирішила зберегти блоки, які вона має намір експлуатувати ще на десять років.
Szwedzi, którzy z energetyki jądrowej wyszli, wracają.
Шведи, які відмовилися від ядерної енергетики, повертаються до цього питання.
Węgrzy wracają. Nawet Włosi, którzy Hiszpanii, Włosi, którzy podjęli lata temu referendum decyzję, że odchodzą od energetyki jądrowej, do tego wracają.
Голландці повертаються, італійці, які багато років тому на референдумі вирішили відмовитися від ядерної енергетики, повертаються.
A dlaczego? No właśnie dlatego, że ta energetyka jądrowa, która chyba trochę ideologicznie była traktowana jako źródło, które może przeszkadzać w tej założonej transformacji zielonej, jednak okazuje się niezbędna i stąd, stąd ten powrót.
Іспанія роздумує. А чому? Саме тому, що ядерна енергія, яка, можливо, дещо ідеологічно розглядалася як джерело, що може перешкодити передбачуваній зеленій трансформації, виявляється необхідною. Ми також по-іншому підходимо до вартості ядерної енергії, більш реалістично та менш ідеологічно.
Inaczej podchodzimy też do energetyki jądrowej, tak bardziej realistycznie, a ideologicznie.
Вона, звичайно, не дешева, і ми повинні чітко це розуміти, але вона є елементом енергетичної безпеки.
Ona oczywiście nie jest tania, to sobie trzeba zdawać z tego jasno sprawę, ale ona to element bezpieczeństwa energetycznego.
І тут я можу навести нещодавній аналіз Міжнародного енергетичного агентства, який показує, що вартість ядерної енергії у дві тисячі сороковому році буде нижчою, ніж поєднання відновлюваних джерел та накопичення енергії.
I tutaj właśnie mogę odnieść do tego, że się ostatnio taka analiza Międzynarodowej Agencji Energii, która pokazuje, że koszt energetyki jądrowej w roku dwa tysiące czterdziestym
Таких аналізів, мабуть, багато, але цей цілком Об'єктивно та однозначно показує, що, окрім енергетичної безпеки, це джерело здатне забезпечити економічну ефективність енергосистем, а не лише ціни на енергоносії на сировинних ринках, бо це також досить важливо.
będzie niż zestawienie między magazynami, tak? Tych analiz jest pewnie dużo, tak? Natomiast dosyć chyba obiektywnie jednoznacznie pokazuje że energii na energii na rynkach towarowych, bo to też ma dosyć istotne znaczenie.
До речі, відмова свого часу країнами Є С від атомної енергетики не в останню чергу відбулася через дезінформаційну діяльність Росії. Росіяни впродовж багатьох років здійснювали дуже широкі неофіційні дослідження, неофіційну діяльність, метою яких було формування соціальних настроїв і певного погляду на сприйняття енергії, наприклад, ядерної, західними суспільствами. Звісно, це не єдиний чинник, який впливає на політичні рішення, наприклад, у Німеччині, але ця діяльність, яка здійснювалася ще у вісімдесятих-дев'яностих роках, принесла чудові результати, бо російський погляд призвів до різкої зміни громадської думки в Німеччині, наприклад, коли мова йде про підтримку атомної енергетики. Ця країна закрила свою атомну електростанцію, вирізавши весь енергетичний сектор з нульовими викидами зі свого енергетичного балансу. Росіяни дуже добре використали тут відомі в усьому світі катастрофи на об'єктах ядерної енергетики. Ось що про це в одному з випусків енергетичної трансформації в листопаді минулого року говорив доцент кафедри міжнародних команд коледжу Сівітас Лукаш Толяк. Його сфера діяльності – міжнародна безпека, енергетична безпека і ядерна енергетика.
Oczywiście katastrofy w Czarnobylu i w Fukushimie, czyli odpowiednio w osiemdziesiątym szóstym roku i w dwa tysiące jedenastym roku, miały ogromny wpływ na postrzeganie energetyki na świecie.
Звісно, мова про катастрофу в Чорнобилі чи на Фукусімі, наприклад, вісімдесят шостого чи дві тисячі одинадцятого років, мали величезний вплив на сприйняття атомної енергетики у світі.
Natomiast niemieckie reaktory były stosunkowo ostatni z nich powstały
Однак німецькі реактори були відносно сучасними, відповідно безпечними, новими.
i mają długi czas eksploatacji.
Останні з них були споруджені наприкінці вісімдесятих, тому попереду мали ще потенційно тривалий термін експлуатації.
W rosyjskiej narracji która zresztą była właśnie przez te kanały nieformalne rozprostrzeniana w samych Niemczech, w ogóle w całej Europie, a przede wszystkim między innymi rosyjskiej narracji energetyka jądrowa miała być straszną energetyka jądrowa miała być niebezpieczną, brudną technologią, która w żaden sposób nie wpisywała się w straszną świadomość zieloną, która szybko Partia Zielonych rzeczywiście odegrała swoją rolę w połączeniu właśnie z zamykania Z punktu widzenia niemiec jest to nielogiczne, dlatego że Niemcy w ten sposób musieli zastąpić moce produkcyjne elektrowni jądrowej elektrowniami węglowymi, na przykład gazowymi, co spowodowało oczywiście biorąc pod uwagę, że bardzo ciągle atomizację elektrycznie, wiel emisji też nam.
Але в російському наративі, який поширювався саме через ці неформальні канали в самій Німеччині, загалом по всій Європі і перш за все в Німеччині, була головною мішенню саме ця країна у російському наративі. Ядерна енергетика мала бути небезпечною, брудною технологією, яка жодним чином не вписується в так звану зелену свідомість, яка швидко набувала популярності в німецькому суспільстві. І тут Зелена партія певною мірою фактично зіграла свою роль, об'єднавшись із ес де пе ен у самому процесі закриття атомної енергетики Німеччини. З точки зору Німеччини це нелогічно, бо Німеччині довелося замінити потужності з виробництва ядерної енергії вугільними електростанціями, частково також газовими, що, звісно, призвело до збільшення викидів.
Враховуючи те, що ми маємо справу із зеленою трансформацією, спробою втекти від викидів, це контрпродуктивна стратегія.
strategia, która ograniczona na niemieckich emisjach, wywieranie presji w ramach wojny informacyjnej, w ramach wywierania wpływu na elity polityczną niemiecką, wpływania na niemiecką opinię publiczną, jeżeli chodzi właśnie o sektor jądrowy, spowodowała, tak jak wiemy, zamknięcie tego sektora w Niemczech i też zamknięcie tego sektora w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i spowodowała potrzebę zastąpienia tych źródeł energii innymi źródłami energii emisyjnymi, to znaczy węglem brunatnym jako takim.
Тиск як частина інформаційної війни, частина впливу на політичні еліти Німеччини, вплив на громадську думку Німеччини, коли йдеться про атомну сферу, призвела, як ми знаємо, до закриття цієї галузі і спричинила необхідність заміни цих джерел енергії іншими з викидами, тобто бурим вугіллям, газом, закриття ядерної галузі або обмеження розвитку ядерної галузі в Німеччини природно призвело до збільшення попиту на цю сировину, на викопне паливо, і зробило німців ще більш залежними від поставок газу з Росії.
Ale to jest bardzo długofalowy proces, dlatego że to jest dopiero ostatecznie te wyniki, które obserwujemy w tej chwili, ale chodziło przede wszystkim o to, by Niemcy w swojej strategii przemysłowej i energetycznej postawili na gaz.
Росіяни не мали шансів продавати свої ядерні технології в західні країни, бо Німеччина мала розвинений ядерний сектор і власні технології тут, не мала власних джерел натомість газу як такої, була змушена купувати цей газ за кордоном.
Zamykanie sektora jądrowego, czy też ograniczanie rozwoju sektora jądrowego w Niemczech spowodowało w naturalny sposób zwiększenie zapotrzebowania na surowce paliwa kopalne. I jednocześnie coraz mniejszy przemysł chemiczny uzależniało Niemców bardziej od dostaw gazu Federacji Rosyjskiej.
Тобто, чим більше росіяни тиснули на політичні еліти і громадську думку в таких великих державах, як Німеччина, але не тільки, бо й в країнах Центральної і Східної Європи, тим більше вони могли забезпечити домінування або кращу стартову позицію насамперед для «Газпрому», тобто головної компанії газової, яка відповідає за експорт газу в Росії, і зробили німецьку промисловість і німецькі політичні еліти ще більш залежними від російського газу.
Rosjanie nie mieli szansy sprzedać swoje technologii jądrowej w państwa zachodnie, mieli swój sektor jądrowy rozwinięty, własną technologię, tylko własne źródeł gazu jako takiego, gazu. Więc im bardziej Rosjanie wywierają presję na elity polityczną i opinię publiczną w takich krajach nie tylko, bo także w krajach,
Це викликало величезний шок, як ви, напевно, добре знаєте, коли у дві тисячі двадцять другому почалася війна в Україні, і Європа постала перед необхідністю відрізатися від поставок вуглеводнів, газу і сирої нафти з Росії.
tym bardziej oni mogli zapewnić dominację lepszą pozycję startową własnego przemysłu chemicznego, przede wszystkim dla, dla Gazpromu, czyli głównej gazu i ropy naftowej z sektora rosyjskiego.
Присівши на російську енергетичну голку, Європейський Союз зазнав шоку, коли довелося з голки зістрибувати через те, що Путін почав війну в Україні. Колишній прем'єр-міністр Росії дві тисячі четвертого року Міхаїл Касьянов говорить, що Євросоюз все ще повинен зробити деякі кроки, аби цілковито унезалежнитися.
European Union suffers a lot without Russian gas because
Так, Євросоюз дуже страждає без російського газу, бо Європейський Союз та інші не хочуть фінансувати путінську машину війни, але якщо Путін зникне, з'явиться інша Росія, це буде чудовий дешевий ресурс для Євросоюзу, для отримання перехідного палива, маю на увазі газу, бо інфраструктура є.
don't want to finance machine war machine. But if Putin disappears and other Russia appears, that will be absolute great cheap resource for European Union to fund and to make this transition fuel, gas infrastructure, which China to build up infrastructure with China needs a lot, a lot of investment.
Аби збудувати, наприклад, інфраструктуру з Китаєм, треба дуже багато інвестицій. Інфраструктура з Євросоюзом може бути легко відновлена, але проблема в Путіні і його агресивній війні проти України.
Infrastructure in the European Union exists easily
Що ми можемо зробити? Частково те, про що ми вже говорили, треба знизити ціну на нафту, треба прийняти принципове рішення.
his aggressive against Ukraine. What we can do,
Захід протягом року має принципово, абсолютно принципово оголосити також про те, що Україна має перемогти.
already mentioned about we make a principle
Він має подвоїти підтримку України, військову і фінансову. В Україні ж закінчуються людські ресурси.
principle announcing
Люди втомлюються, в Росії теж, але в Росії їх більше, економіка набагато більша. І те, що зараз робить Путін, не могло тривати довго. Він це розуміє через проблему ціни на нафту і, звісно, міжнародний ринок. Експорт до Індії його не врятує, бо Центральний банк Індії не конвертує індійські рупії в інші валюти. Китай також не хоче фінансувати різні транзакції через вторинні санкції США. Тож ми бачимо, що Путіну варто хвилюватися про майбутнє. Один рік він витримає, а далі будуть проблеми.
One year he sustained, but later on would be problem.
Колишній прем'єр-міністр Росії Міхаїл Касьянов вважає, що повільно, але збудована Путіним енергетична залежність Заходу сьогодні починає давати збій і не працює так, як він собі планував. Європа поступово унезалежнюється від російських енергоносіїв. До останнього ще тримаються російської газової та нафтової дози Угорщина і Словаччина, хоча днями Угорщина уклала десятирічну угоду про постачання газу із Shell. І це стало одним із перших кроків до диверсифікації постачання від російських виробників, оскільки наближається крайній термін Євросоюзу щодо поступової відмови від імпорту із Росії. Про це пише Bloomberg. Країна підписала угоду на постачання двох мільярдів кубічних метрів протягом десятиліття, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року. Про це, зокрема, заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто в Мілані. Він додав, що постачання до Угорщини здійснюватимуться чеськими та німецькими трубопроводами. До речі, Сіярто додав, що Угорщина планує вдвічі скоротити імпорт газу за рахунок введення в експлуатацію двох атомних блоків. Як він заявив, сподіваємося, зможемо просунутися вперед, так що два нові реактори будуть підключені до мережі в першій половині наступного десятиліття. Щоправда, їх уже розкритикували за це, тому що Угорщина планує, власне, будувати атомні блоки за російськими технологіями. Словаччина також наче почала змінювати ставлення до російського енергоносія. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо п'ятого вересня зустрілися в Україні, в Ужгороді, і заявили про готовність підтримувати взаємовигідну співпрацю. Ну і однією з головних тем зустрічі Фіцо і Зеленського була енергетика. Український президент заявив, що Київ відкритий для постачання газу та нафти до Словаччини, однак поставив умову, що сировина не може надходити з Росії. Лідери країн також обговорили нещодавні українські атаки на російський нафтопровід «Дружба». Прем'єр-міністр Словаччини, нагадаю, яка досі отримує російську нафту, назвав ці удари виправданими, однак зазначив, що вони шкодять інтересам його країни.
Отже, Путін переорієнтувався через це на Індію та Китай, однак і там не все гаразд. Сполучені Штати погрожують стовідсотковими санкціями Китаю, Індії і, до слова, Бразилії за купівлю російської нафти. А тут ще й від Європи вимагають купувати свою замість російської. Міністр енергетики США Кріс Райт у Брюсселі закликав покупців російського викопного палива в Євросоюзі, які залишилися, припинити свою кампанію проти зусиль блоку покласти край залежності від Москви і купувати газ і нафту в Америці. Виступаючи у п'ятницю на заході у Брюсселі, де він цього тижня провів зустріч з чиновниками щодо того, як збільшити імпорт американського зрідженого природного газу і припинити потік коштів на війну Росії проти України, Райт сказав, що для Європи було б краще отримувати свої постачання від своїх друзів. Про це пише Політіко. До речі, на питання Політіко, чи мають такі країни, як Угорщина і Словаччина, які виступають проти зусиль Єврокомісії поступово відмовитись від російського газу, нарешті припинити свої відносини з Кремлем, Райт відповів безперечно. Ми хочемо позбутися всього російського газу, президент Трамп, Америка, всі країни Є С хочемо припинити російсько-українську війну, сказав Райт. Тим більше ми зможемо задушити здатність Росії фінансувати цю криваву війну, і тим краще для нас, тож відповідь на питання безперечно. Водночас Райт закликав європейські країни знайти альтернативи російській атомній енергетиці і заявив, що хоче бачити ядерні технології, які надходять зі США або із самого Є С.
Still a lot of gas from Russia going into Europe. fifteen percent of Europe's gas supply still comes from Russia, and, and they've set a date to end that in the next eighteen months.
До Європи все ще надходить багато газу з Росії. п'ятнадцять відсотків поставок газу в Європі все ще надходить з Росії.
So there's a big increased demand right there, just for the United States to finish displacing the Russian gas.
І вони встановили дату, щоб припинити це в наступні вісімнадцять місяців.
I also think you're gonna see demand for A I and increased demand for electricity in Europe.
Тож попит на те, аби Сполучені Штати завершили витіснення російського газу, значно виріс. Я також думаю, що невдовзі ми побачимо зростання попиту на штучний інтелект у Європі, а це вимагатиме зростання попиту на електроенергію.
Europe has not been a growth market for energy the last twenty years, but their projections are to be a growth market, growth market going forward. So we're gonna grow our L N G exports here. We're gonna grow our oil and refined oil products exports to Europe as well.
Останніх двадцять років Європа не була ринком енергетики, що розвивається, але їхні прогнози показують, що це буде ринок, що розвивається і має перспективи.
And ultimately, we're gonna bring nuclear technology and new reactors to Europe. Nuclear was six percent of global energy in two thousand.
Отже, ми збираємося збільшити наш експорт зрідженого газу туди.
It is four percent. This is a technology, nuclear. If you look out five hundred years from now, nuclear is gonna be huge.
Ми також збираємося збільшити наш експорт нафти та продуктів переробки нафти до Європи.
In fact, we're gonna use nuclear power to create hydrocarbons. You can't have a modern world without hydrocarbon molecules.
І зрештою ми збираємося привести ядерні технології та нові реактори до Європи.
We just might get some of them and faster down the road. But no, in this administration, everything possible.
Ядерна енергетика становила шість відсотків світової енергії у двотисячному році.
Reform executive action, reform of the N R C, reform of funding across the board action, reform of the N R C possible.
Сьогодні це чотири відсотки. Це ядерна технологія, якщо подивитися вперед.
Через п'ятсот років ядерна енергетика буде глобальною. Ми будемо використовувати ядерну енергетику для створення вуглеводнів. Неможливо мати сучасний світ без молекул вуглеводнів. Ми можемо отримати деякі з них іншим способом у майбутньому, і ця адміністрація робить усе можливе для дій виконавчої влади, реформи комісії з ядерного регулювання та реформи видачі дозволів на всіх напрямках. Я щиро вірю, що ми на порозі великого ядерного відродження.
I truly believe we're on the edge of a large nuclear renaissance.
Отже, не в змозі запропонувати інших альтернатив енергетичних ресурсів Заходу, Росія буде бити в те, що Захід намагатиметься розвивати як альтернативу російським газу і нафті, в тому числі і ядерної енергетики. Росія, дезінформуючи в енергетичному секторі, діє щонайменше у два способи. По-перше, лякає, говорить експерт із енергетики Войцех Якубік, лякає поляків, зокрема щодо ядерної енергетики, і намагається переконати, що це небезпечне джерело енергії.
Próbuje przekonać, że to nie jest bezpieczne źródło.
Звісно, пробує переконати, що це небезпечно тільки в Польщі, бо вся Росія просто всіяна АЕС і просуває свої технології як безпечні.
Oczywiście bo Rosja jest cała usiana elektrowniami jądrowymi i swoją technologię promuje jako bezpieczną.
Росія перекладає щось притаманне собі на своїх конкурентів, наприклад, представляючи американські компанії-постачальники зрідженого газу як погані компанії, які хочуть заробити на явно дорогому газі за рахунок поляків.
Rosja przerzuca swoje cechy na konkurentów, czyli przedstawia na przykład amerykańskie firmy dostarczające gaz skroplony jako złe koncerny, które kosztem Polaków chcą zarabiać na oczywiście drogim gazem.
Тим часом російський «Газпром» колись був монополістом, який спричинив енергетичну кризу в усій Європі, тож це екстраполяція його власних характеристик на опонентів.
Tymczasem to rosyjski Gazprom był kiedyś takim monopolistą, który ściągnął na całą Europę kryzys energetyczny, więc jest to ekstrapolacja własnych cech na przeciwników. Straszy także incydentami z udziałem ukraińskiego systemu przesyłowego, po to, żeby Polacy nie polegali na współpracy energetycznej z Ukraińcami, chociaż mamy tutaj wiele pól współpracy, czy to w sektorze energetycznym, czy gazowym.
Росія також погрожує інцидентами з українською транспортною системою, аби поляки не покладались на енергетичну співпрацю з українцями, хоча в нас тут багато сфер дотичних і в електроенергетиці, і в газовій сфері. Ми регулярно чуємо про радіоактивну хмару, яка йде з України, тому що знову щось там ніби не працює в атомній сфері.
Przede wszystkim słyszymy regularnie o tym, że jakaś chmura radioaktywna nadciąga z nad Ukrainy, bo znowu coś tam nie działa w sektorze jądrowym.
Це аргумент, який нібито в Україні безлад, а навіть в умовах війни безпека поставок в Україну через Україну забезпечується титанічними зусиллями людей, які там працюють.
To jest taki argument, że niby na Ukrainie jest bałagan, tymczasem nawet w warunkach wojennych bezpieczeństwo dostaw na Ukrainie i przez Ukrainę jest utrzymywane tytanicznym wysiłkiem ludzi, którzy tam pracują.
Також нам закидають інформацію, що в енергетиці України керують олігархи.
Mamy też informacje o tym, jakoby oligarchowie rządzili w sektorze energetycznym Ukrainy.
Певною мірою це так, але росіяни стверджують, що не варто інвестувати ні в енергетику, ні в газовий сектор України, бо хтось там ніби вкраде гроші, бо хтось поводитиметься нечесно.
Do pewnego stopnia jest to prawda, natomiast Rosjanie przekonują, że nie warto inwestować w sektor energetyczny, w sektor gazowy na Ukrainie, bo ktoś ukradnie pieniądze, bo, bo ktoś będzie się zachowywał nieuczciwie.
Водночас ми маємо низку сфер співпраці, які є, і можна їх розвивати. Нещодавно дефіцит електроенергії в Польщі, наприклад, компенсували за рахунок постачання з України.
Tymczasem mamy szereg pól współpracy, która jest i która może być rozwijana.
Тож ми можемо й надалі використовувати газосховища в Україні.
W ostatnim czasie niedobory gazu w Polsce były rekompensowane dostawami energii z Ukrainy.
Ми зробили це під час енергетичної кризи, і це було на користь обох країн.
Możemy dalej korzystać z magazynów gazu na Ukrainie.
Ми можемо займатися відбудовою України в енергетичній і паливній сферах, і тут теж широкий простір для спільного заробітку, і це те, що Росії не подобається.
Robiliśmy to w kryzysie energetycznym z korzyścią dla obu stron. Możemy angażować się w odbudowę Ukrainy w sektorze energetycznym. Do wspólnego zarabiania pieniędzy i to właśnie Rosji się nie podoba.
Це був коментар із архіву програми «Енергетична трансформація», який Войцех Якубік дав цей коментар в листопаді минулого року.
До речі, наприкінці квітня цього року Польща підписала перехідну угоду щодо будівництва атомної електростанції. Угоди були укладені польськими атомними електростанціями та американським консорціумом Westinghouse і Bechtel. Міністр енергетики США Кріс Райт тоді був у Польщі і наголосив, що США і Польща вже кілька років ведуть перемовини щодо розвитку співпраці в галузі енергетики. А сьогодні, як сказав політик, починається проєкт, який створить десятки тисяч робочих місць у Польщі за її межами. І це енергетичне партнерство, як він зазначив, і зазначив прем'єр-міністр Польщі, стосується не лише великомасштабної програми ядерних реакторів, а йдеться і про майбутнє покоління ядерних технологій, про співпрацю в галузі природнього газу. І, власне, енергетика є суттю успішного суспільства, зазначили вони. Щоправда, це все років за десять, а Войцех Врохна пояснює, які складності є у цьому процесі.
My w Polsce próbujemy tą energetykę jądrową zbudować już od jakiegoś czasu i często pojawiają się takie narzekania, że dziesięć lat czy dłużej budujemy, a ta elektrowni cały czas nie ma.
Ми в Польщі вже деякий час намагаємося будувати атомну енергетику, і часто лунають скарги на те, що ми будуємо вже десять років або більше, а станція досі не готова.
Natomiast pamiętajmy o dwóch rzeczach.
Однак ми пам'ятаємо дві речі.
Pierwsza jest taka, że energetyka jądrowa, zwłaszcza ta wielkoskalowa, jeszcze w takim modelu, jaki my to planujemy, czyli budowa trzech dużych bloków w zupełnie nieenergetycznej lokalizacji, to jest potwornym wyzwaniem.
По-перше, ядерна енергетика, особливо великомасштабна, у моделі, яку ми плануємо, будівництво трьох великих блоків у місці, де немає достатньо енергії, є надзвичайно складним завданням.
To jest po pierwsze, bo nie jesteśmy krajem, który ma doświadczenia w budowie energetyki jądrowej.
Це перше. Ми не є країною з досвідом будівництва атомної енергетики.
Dodatkowo musieliśmy się mierzyć z takim trudnym okresem, gdzie europejska energetyka jądrowa nie była mile widziana i trudno robić zarzut z tego, że braliśmy to w pewien sposób pod uwagę.
Крім того, нам довелося зіткнутися зі складним періодом, коли ядерна енергетика не схвалювалася в Європейському Союзі. Важко не зважати на той факт, що ми врахували це і було багато питань, але зараз проєкт рухається вперед і наші аналізи показують, що ядерна енергетика є важливою в системі для забезпечення її експлуатаційної безпеки, забезпечення стабільних і конкурентних цін та підвищення конкурентоспроможності економіки.
To był okres szeregu znaków, a my pokazują, że ta energetyka jądrowa w systemie jest niezbędna po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo pracy systemu, żeby dawać stabilną i konkurencyjną cenę po to, żeby zwiększać konkurencyjność gospodarki.
Не є країною з досвідом будівництва атомної енергетики, але є країною із впровадження сучасних технологій. Про це, зокрема, згадує Пьотр Пєла із компанії «Польські атомні електростанції». Він каже, що в цьому атомному ренесансі Європи і світу загалом Польща не повинна зупинятись на одній АЕС, і навіть дві або три АЕС – це не амбіція, до якої має прагнути його країна.
Patrząc na renesans energetyki jądrowej w Europie, myślę, że powinniśmy mieć ambicje uczestniczenia w jak największej liczbie projektów energetyki jądrowej w Europie.
Дивлячись на відродження ядерної енергетики в Європі, я думаю, що ми повинні мати амбіції брати участь у якомога більшій кількості проєктів ядерної енергетики в Європі.
I tutaj tylko mogę wrócić do pewnych kwestii. Pamiętam, jak kilkanaście lat temu byłem na pewnym stanowisku potrzeby energetycznej w spotkałem się ze wszystkimi pracownikami swojego zespołu i ich klientami.
Я пам'ятаю, коли років з десять тому я зі своїми працівниками був на зустрічі в Туреччині. Я був дуже приємно здивований їхнім ставленням та повагою, яку турки висловили до мене та польської команди.
I trafiłem na spotkanie Turcji. I bardzo mnie mile zaskoczyło podejście i szacunek, jaki Turcy wyrażali w stosunku do mnie i do polskiego zespołu.
Турки завжди сприймали Польщу як країну, здатну постачати першокласні технології, тоді ще вугільні. Вугільні Спроєктовані та побудовані поляками за турецькою системою, вважаються найкращими, найефективнішими та найменш схильними до збоїв, і вони сприймали нас як тих, хто має певний рівень майстерності у впровадженні проєктів вугільної енергетики.
Pewnie z tyłu głowy
У мене таке відчуття, що ці компетенції десь загубилися. Однак я вважаю, що проєкт будівництва першої атомної електростанції та проєкти, які будуть наступними за ним, надають нам ідеальну можливість повернутися до розвитку наших компетенцій, присвячених проєктам ядерної енергетики.
Powrotu do rozwoju naszych kompetencji dedykowanych dla projektów energetyki jądrowej.
Реалізація першої АЕС – це дуже складне завдання і виклик, говорить Юрій Дешо, генеральний директор представництва Е Д Ф у Польщі. Їхня компанія має поважний досвід у цій сфері. На кожному етапі роботи, каже він, має бути безпека, а цього неможливо досягти без добре навчених кадрів.
To są bardzo złożone projekty, które mają utrzymać swój poziom bezpieczeństwa na kilka dziesiątek lat.
Це надзвичайно складні проєкти, які повинні підтримувати свій рівень безпеки протягом десятиліть. Помилки можуть бути дуже дорогими.
Więc jak powiedział prezes Sfera, te błędy, które są wykonane, mogą kosztować bardzo drogo i mogę powiedzieć nawet pierwsze błędy w pierwszym momencie w trakcie projektowania czy w trakcie trwania to znaczy na samym początku, jeżeli są wątpliwości dotyczące jakości pracy, dotyczące bezpieczeństwa, mogą kosztować później bardzo drogo, nawet jeżeli to nie będzie widoczne tylko za dziesięć dwadzieścia lat.
Якщо є сумніви щодо якості роботи, щодо безпеки, вони можуть бути дуже дорогими пізніше, навіть якщо не будуть очевидними протягом десяти чи двадцяти років. Тому я вважаю, що ми завжди повинні дбати про безпеку та якість роботи з самого початку, під час проєктування, будівництва, а потім, звичайно, під час експлуатації. Іноді рішення бувають складними, тому що виправлення помилок коштує часу та грошей, але безпека завжди має бути пріоритетом. Також важливо, щоб були якісно навчені люди, які знають, який рівень якості роботи від них очікується.
Więc sądzę, że trzeba dbać o która jest oczekiwany, szkolony i e, zarządzany też.
Тому вони мають бути класними фахівцями, навченими та мати добрий управлінський персонал.
Отже, перша польська атомна електростанція буде розташована у Помор'ї. Будівництво планують розпочати вже в дві тисячі двадцять шостому році, а перший блок ввести в експлуатацію у дві тисячі тридцять третьому. Інвестором є польські атомні електростанції, технологію надає консорціум Westinghouse і Bechtel. Протягом багатьох років в Польщі існувало безліч планів запуску атомної електростанції, починаючи ще з сімдесятих минулого століття. У минулому існував проєкт будівництва електростанції в Жарновці, але від нього відмовились. Тепер зупинятися не планують. Амбіції – кілька електростанцій для початку. Це була програма «Енергетична трансформація» Української служби польського радіо. Підготував її Володимир Гарматюк. Наступного тижня почуємось.